Вельми шановні учасники U A Diaspora Indeed. Я сьогодні знаходжуся в Києві, столиця вільного світу. Дякую, що ви приєдналися до нас, щоб дізнатися, яку роль може і повинна відігравати діаспора у формуванні майбутнього економічного шляху України. Сьогодні не лише кожен українець, який живе в Україні, але і кожен українець і друг України у всьому світі мріє про нову Україну. Не лише вільну, демократичну та європейську, але і зелену, процвітаючу та економічно потужну. Цю мрію ми починаємо втілювати сьогодні. За підтримки світової української діаспори ми відбудуємо Україну як маяк демократії, яка поважає верховенство прав та гідність людини. Сталий розвиток, повністю інтегрований в євроатлантичну економіку та системи безпеки. Я знаю, що це може здатися занадто амбітним, оскільки російські бомби продовжують падати, руйнуючи не лише школи та лікарні, але незлічну кількість життів. Але всі ми вже знаємо, що для хороброго народу України немає нічого неможливого. Ми щодня чуємо рішучість у словах президента Зеленського та діях народу України. У Лугано, Швейцарії, у липні цього року ми почули від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля амбітний і добре розроблений план відбудови України. Тому Світовий конгрес українців працює із урядом України щодо підтримки плану реконструкції України та визначення інвестиційних потреб. Українська діаспора, як і представник Світового конгресу українців, має особливу відповідальність і стратегічний інтерес бути поруч з Україною на кожному кроці. Ми хочемо, щоб Україна стала членом євроатлантичної родини. Україна дуже мотивована працювати з нами у цьому напрямку, і ми докладаємо усіх зусиль, щоб підтримувати український народ. Шановні колеги, я вас закликаю щодня працювати, щоб допомогти українцям перемогти та відбудувати Україну. Слава Україні!